Стильна жіноча зимова шапка. Октавія. Ви зможете зв'язати за моїм майстер-класом ось таку чудову модель. Об'ємний візерунок на цій моделі підходить до будь-якої форми лиця. Пряжа Супер Меріно. Катя, мабуть. 34-й колір, виробник Італія. Нам рекомендують спиці номер 9-10. Ну, на наші, або 5-6. Ну, я вам скажу, дивіться, склад 50% овеча шерсть і 50% акрила. В 100 грамах 125 метрів. Я вам раджу не шукати, ну, цю пряжу, просто знайти, аби за метражом, щоб в 100 грамах 125 метрів. Ну, а вже склад, виробник, ну, то вже таке, знаєте, то вже, ну, ви ж не будете. Бо я, наприклад, не купую таку. Дивіться, я в'яжу їх спицями номер 3,75. Ось так, да. 3,75. Я буду в'язати ось цей метраж в 100 грамах 125 метрів. На мою плотність в'язання це підходить ідеально. Ви, якщо, то зробіть свій образець і спробуйте, чи буде у вас гарно, рівненько лягати петля. Ви можете там дати тоді більшу спицю, може вам треба четверочка чи 4,5, або навпаки меншу. Ну, дивіться, я раджу вам в'язати образець до своєї пряжі і тоді вже починати. Ми починаємо нашу шапку з набору петель. Самим звичайним для вас способом ви робите набір петель. Треба набрати 82 петлі. Після того, як ви наберете 82 петлі, одну спицю ми дістаємо і перший ряд будемо в'язати ось так, я не з'єдную на початку, а перший рядочок починаю в'язати виворотні петлі. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворотні.
Дов'язуємо до кінця ряду, остання виворотня петля, і розрівнюємо наші петельки, щоб вони всі рівненько дивилися в серединку. Останню петлю я ось так ниточку. Тепер оцю петлю останню, ну першу якби ми знімаємо і через неї перекидаємо нашу останню петлю. Ось так, бачите? Перекинули через неї. Гарнесенько попідтягуйте ниточки, щоб вони у вас були рівненькі, щоб ніде не було витягнуто. І першу лицьову петлю я пров'язую двома ниточками. Ось так. То, що від хвостик залишилось, і це я пров'язую двома ниточками. Так я зробила з'єднання. Побачили? Все, ту ниточку лишаємо, яка в нас був кінчик, ми потім будемо його ховати. Продовжуємо в'язати лицьові петлі. Другий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Дов'язуємо цей ряд до кінця. Ось наша остання петля і лицьова. І будемо переходити до третього ряду. Ось що в нас має бути на початку. Обов'язково беремо маркер. Якщо немає маркера, беріть булавку. Але в цьому місці обов'язково має знаходитись маркер. В'яжемо третій ряд. Всі петлі виворотні. В'яжемо до маркера. Доходимо до нашого маркера і будемо починати в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд, всі петлі лицьові. В'яжемо четвертий ряд, всі петлі лицьові.
Маркер перезняли, п'ятий ряд, всі петлі виворотні. В'яжемо п'ятий ряд, всі петлі виворотні. Доходимо до кінця нашого кругового ряда, маркер перезнімаємо. Ось так в нас виходить. Далі в'яжемо шостий ряд, всі петлі лицьові. Шостий ряд, всі петлі лицьові. Доходимо до маркера, перезнімаємо і в'яжемо сьомий ряд. Сьомий ряд, всі петлі лицьові. Це ми вже переходимо до в'язання далі дорожок, які будуть йти з візерунками. Початок в нас була ніби як такий ободочок для резиночки, а зараз ми в'яжемо, бачите, це вже два ряда підряд, ми в'яжемо лицьовими петлями. І будемо переходити до наступного рапорта узору. Ось так у вас має виходити. В'яжемо дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд в нас буде виворотній. Виворотні петлі в'яжемо. Після цих двох рядків лицьових ми в'яжемо один рядок виворотній. Важливий момент в цьому ряду. Остання петля, вона йде в нас ще лицьова, ми її мали пров'язувати виворотньою. Ми її зараз знімаємо і лишаємо, а переходимо до першої петлі і з полустіночки нижнього ряда підіймаємо дужечку, вертаємо цю лицьову і пров'язуємо їх разом. Ось так. Це для того, аби не було сходинки. Коли ми виворотні петлі в'яжемо в таких рядах кругових, то є така, то ми зараз оце зробили і його не буде видно. Переходимо до в'язання 10-го ряду і будуть всі петлі лицьові. В'яжемо 10-й ряд, всі петлі лицьові.
Дійшли до маркера і починаємо в'язати 11 ряд. Всі петлі лицьові. В 11 ряду ми в'яжемо всі петлі лицьові. Доходимо до маркера і переходимо на в'язання 11 ряду. 11 ряд в'яжемо вже візерунок. Першу петлю пров'язуємо лицьовою. Далі одну петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьову і тепер цю зняту пров'язуємо лицьова. Ось так в нас йде наступна лицьова. Знову знімаємо, пров'язуємо лицьовою, повертаємо на спицю і пров'язуємо. Так ми їх перехрещуємо. Лицьова, зняли, пров'язали, лицьова. І так продовжуємо в'язати до нашого маркера. Одна лицьова і дві перехрещених. Доходимо до кінця нашого ряду, до маркера. Ось так ми завершили. Знімаємо маркер, в'яжемо 12 ряд. 12 ряд ми в'яжемо всі петлі лицьові.
Ось ми дійшли до нашого маркеру і починаємо в'язати 13 ряд. 13 ряд. Перша петля лицьова, друга петля лицьова. Тепер третю і четверту перехрещуємо. Ось дивіться, пров'язали, перехрестили. Все. Далі знов одна лицьова, цю перехрестили. Наступна одна лицьова, перехрестили. І так продовжуємо до кінця нашого кругового ряда пров'язувати одну лицьову петлю і дві перехрещених. Одна лицьова, дві перехрещених. Доходимо до кінця нашого кругового ряду і дивіться тут уважно, бо в нас петлі трішки будуть зміщатися, то щоб ви ось тут не зробили помилки. Доходимо, ось наша остання петля перед маркером, бачите, ми її зняли, зняли маркера і її перехрестили з тією першою петлею, яка в нас була на початку ряда. Бачите, ось так. І вже тепер ми надягнули маркера, щоб ви зрозуміли, що на одну петлю ми сміщаємося. Далі в'яжемо наступний ряд. 14 ряд. Всі петлі лицьові. В'яжемо наш 14 ряд до маркера, всі петлі лицьові. Доходимо до маркера і починаємо в'язати 15 ряд. Дивіться, що в нас є. На початку ми пров'язуємо одна лицьова, бачите, пров'язали одна лицьова, друга лицьова, а тепер ось цю перехрещуємо. І продовжуємо в'язати одна лицьова, дві перехрещуємо. Одна лицьова, дві перехрещуємо.
Доходимо так до кінця ряду і будемо переходити на наступний ряд. Ось так, дивіться, в кінці. У нас одна остається, ми знімаємо маркер, перехрестили, пров'язали і одягнули маркер. Це в нас був 15 ряд. Зараз переходимо на в'язання 16 ряду і в'яжемо всі петлі лицьові. Дійшли до нашого маркера і 17 ряд. Одну пров'язали, другу пров'язали і тепер перехрещуємо. Знову. От бачите, дивіться, ви маєте ось так спостерігати, щоб у вас петлі сміщалися і так йшли перехрест. Одна лицьова і перехрестили. Знову одна лицьова і перехрестили. Так продовжуємо в'язати до кінця нашого ряду. Дійшли до маркера. Дивіться, знову перехрестили, пров'язали і маркер тоді надягнули. Ми знову змістилися на одну петлю. Далі в нас іде 18 ряд, всі петлі лицьові. Дійшли до маркера, перезняли його і починаємо в'язати 19 ряд. 19 ряд у нас ідуть всі петлі виворотні. Ось так у нас ідуть виворотні петлі. 19 ряд.
Доходимо до кінця нашого кругового ряда. І ось дивіться, залишився знов одна петля до маркера. Ми знімаємо маркер і знову робимо так, аби в нас не було ступеньки. Опускаємось на ряд нижче, беремо цю полустіночку, одягаємо на спицю, повертаємо останню петлю і пров'язуємо дві разом виворотніми. Ось ми зробили таке з'єднання, аби в нас не було ніякої сходинки. Далі в'яжемо всі петлі лицьові. 20 ряд, всі петлі лицьові. В'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряду. Доходимо, маркер перезнімаємо і в'яжемо 21 ряд. Всі петлі лицьові. Доходимо до нашого маркера. 22 ряд. Всі петлі лицьові. 22 ряд в'яжемо. Дійшли до маркера і починаємо в'язати 23 ряд. Всі петлі виворотні. 23 ряд в'яжемо всі петлі виворотні. Дійшли до кінця маркера. Знову робимо останню петлю, знімаємо, аби в нас не було сходинки. Опускаємось на нижній ряд, підіймаємо цю напівстіночку, одягаємо назад лицьову і пров'язуємо їх дві разом виворотньою. Одягаємо маркер і пров'язуємо 24 ряд всі петлі лицьові. 24 ряд в'яжемо всі петлі лицьові. Доходимо до кінця ряду, маркер перезнімаємо і в'яжемо 25 ряд. 25 ряд, всі петлі лицьові. Продовжуємо наше в'язання. 25 ряд в'яжемо всі петлі лицьові.
Ось так, дивіться, як зміщаються наші петлі. Бачите, коли у нас був початок, де ниточка, а де зараз знаходиться наш маркер. Ви маєте бачити, що в нас будуть петлі зміщатися, тому обов'язково треба, щоб ви мали маркер. Ось ми доходимо до маркера, і в нас починається наступний круговий ряд. 26 ряд. Ми продовжуємо в'язати ось цей візерунок. Я не буду вже вам порядово його повторювати. Ви берете, зміщаєте знов одну петельку і пров'язуєте перша лицьова, а далі перехрещуєте петлю. Знову йде лицьова і перехрещуєте петлю. І таких ми в'яжемо 8 рядочків. Ну, ви подивитеся по тих рядах, де ми в'язали, і зробите такий самий повтор цього візерунку по рядах. Ось, дивіться, ми дійшли до кругового ряду і далі повторюємо всі петлі лицьові, так як ми в'язали той рапорт до цього. Дивіться, наша шапка має три таких рапорти. Ось ви три рази повторіть це в висоту, і тоді ми з вами сформуємо макушечку. Я вам покажу, як формується така макушка. Продовжуйте в'язати цим візерунком ці рапорти до макушки. У другій частині відео ми з вами сформуємо дінце шапки кругле, і ще я вам покажу, як зробити викройку на флісову підкладочку, щоб шапочка була тепленька.